У першій школі свято останнього дзвоника зустріли наймолодші школярі, учні перших-четвертих класів. За традицією, цей день є не лише прощанням чотирикласників із початковою школою, а й дитячим творчим звітом. Першим привітав учнів, вчителів та їхніх батьків із чудовим весняним святом директор закладу Іван Вікарчук. Звертаючись до майбутніх п'ятикласників, він зазначив, зовсім скоро на них чекають великі зміни у житті, але ці зміни є тільки позитивними.
У них буде вже, як кажуть, не одна мати. Бо перша вчителька вважається другою рідною мамою. А буде вже декілька. Кожен предмет буде читати другий вчитель. Їм треба буде звикати. Але життя таке, що потрібно до всього звикати. Надіємося, що вони теж будуть добре вчитись, так як і навчались в початковій школі. Я хочу подякувати вчителям початкових класів, вихователям і вчителів, вчителям, які читали у них іноземну мову, за те, що вони їм дали хороші знання. Побажати вам, діти, теплого, веселого літа, щоб ви засмаглими прийшли першого вересня і всі були здорові. Батькам велике спасибі за те, що вони завжди допомагають школі.
Також Іван Вікарчук вручив двом ученицям першої школи грошові премії за перше та друге місця у міському конкурсі «Крок до знань». Таким, каже директор, було побажання батьківського комітету. Після урочистих промов перейшли до творчості. Відзвітувавши, кращі учні перших-третіх класів отримали почесні грамоти за успіхи у навчанні тих чи інших предметів. Останніми демонстрували свої таланти випускники початкової школи, які вже скоро стануть більш дорослими та самостійними.
Хочу дорослішати, але в п'ятий клас не дуже хочеться. Тому що ну, не треба йти на всіх вчителів.
Я не шкодую про те, що я закінчую четвертий клас, тому що в п'ятому я зможу отримати е, більше знань, ніж у четвертому. І вчителі нові, все цікаво.
Сьогодні вони теж отримали чимало подарунків та грамот, але найкраще, що на них чекає, це літні канікули. Деякі діти навіть спланували вже свою тримісячну відпустку.
Я планую літом поїхати на море, набратись нових сил.
Відпочити, набратися сили, щоб прийти в п'ятий клас з новими силами для знань.